Англіканську церкву вперше очолила жінка. Про це та інше розкажу просто зараз у гей-новинах. У парламенті зареєстрували новий законопроєкт, який пропонує посилити покарання за злочини на ґрунті ненависті. Він має номер тринадцять п'ятсот дев'яносто сім і його ініціювала депутатка зі «Слуги народу» Олена Шуляк. Разом із нею документ підписали тридцять два депутати і депутатки. І серед них, як не дивно, Мар'яна Безугла. Проєкт готувався разом із ем ве ес та правозахисною організацією Gender Stream. Він пропонує доповнити кримінальний кодекс та включити туди злочини через сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Так, гомофоби будуть отримувати реальні покарання, а не штраф за хуліганку. Коли будуть голосувати за законопроєкт і чи вистачить голосів, аби його ухвалити, поки невідомо.
Кожен законопроект має пройти чітку процедуру. Перший крок – це реєстрація даного законопроекту, другий крок – це розгляд законопроекту в головному комітеті, третій крок – це включення до порядку денного Верховної Ради України. Ну і четвертий етап – це голосування, власне, за або проти даного законопроєкту. Ми маємо бути готовими до того, що законопроект затримають на якомусь з етапів, і маємо шукати важелі та інструменти, які допоможуть нам пришвидшити даний процес.
Поцілував хлопця та отримав погрози. Український військовий стикнувся із неприємною ситуацією. Офіцер зе ес у Віталій Седюк записав відео, на якому попросив у влади рівних прав для ел ге бе те людей. У кінці ролику Віталій поцілував свого хлопця. Після цього йому почали погрожувати із сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади. А потім навіть викликали на допит. Тепер чоловік змушений перевестися у інший підрозділ. Ось відео, через яке все почалося.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Ще одна країна більше не буде карати ел ге бе те людей. Це Сент Люсія, острів на сході Карибського моря. Раніше за гомосексуальність і трансгендерність там можна було сісти у в'язницю на десять років, але тепер суд скасував цю статтю. Поступово карибські країни стають більш толерантними. До цього таке ж рішення ухвалили на Барбадосі, Антигуа та Барбуді, а також у Сент-Кітс та Невісі. Одружився із коханим хлопцем. Іспанський футболіст та його бойфренд провели гучне весілля. Альберто Лехарага є голкіпером команди Сан-Себастьян де Лос Рейес. Він зробив камінаут два роки тому, а зараз одружився із Рубеном Фернандесом. Церемонія була на південному узбережжі Іспанії. Прямо зараз молодята святкують медовий місяць і дуже щасливі.
Я хочу подякувати усім, хто був зі мною і в хороші, і в погані часи. Тепер наша черга жити повноцінно.
Вперше жінка очолила англіканську церкву, і вона лесбійка. Це преподобна Чері Ван. двадцять років тому вона стала однією із перших священиць у Великій Британії. П'ять років тому жінка стала єпископиною, а тепер дослужилася до посади архієпископині. Чері Ван живе зі своєю цивільною партнеркою, і це не забороняється церквою Вельсу.
Можна приховувати свою сексуальність до певної міри, але неможливо приховати те, що ти жінка.
Було багато гидоти, чоловіки були злі, вони вважали, що їх зрадили. Роками мені доводилося тримати стосунки в таємниці, бо я боялася прокинутися і зрозуміти, що моє ім'я на перших шпальтах газет.
Яке доросле відео дивляться в Україні? Сайт Pornhub презентував статистику по світу. Наприклад, наші румунські сусіди найбільше люблять міжрасові відео. У Словаччині – аматорські ролики. Поляки клікають на тег «натурали». А от в Україні найбільше люблять гарячі ролики із тегом «груповий секс». І ми такі єдині в Європі. Також Pornhub розказав, кого з акторів дивляться найчастіше. Це зірки дорослого кіно Малік Делгаті, Джої Мілс та Фоксі Алекс. І це було останнє повідомлення випуску. Дивіться ГЕЙ-НОВИНИ щонеділі об одинадцятій, а наші спонсори і спонсорки можуть робити це навіть на декілька днів раніше. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.